В старій частині міста, неподалік від цього житлового будинку, був приліт, тому постраждали багато багатоквартирних будинків. В основному це вибиті вікна. І тому зараз розгортаємо штаб по наданню допомоги. Сьогодні будемо обходити весь цей район, фіксувати пошкодження, будемо приймати заявки від громадян, мешканців на отримання будівельних матеріалів. І орієнтовно завтра з 9 години ранку благодійна організація буде видавати тут допомогу. І якщо цієї допомоги не вистачить, то місто підключить свої резерви і буде видавати. Ну, наразі відомо про чотирьох постраждалих, яким надано вся необхідна медична допомога. Наскільки відомо, одна людина у важкому стані в лікарні, і двом надано допомогу також, і одна людина отримала, ну, скажімо так, легкі поранення і тому не госпіталізувалася.
Ракета оттуда спускался с воздуха, она на парашюте висел, а взорвался прямо в воздухе, он на землю не упал, в воздухе взорвался.
Разорвался.
Да. И соседам все стекло полетели, люди тут попадали.
Ну, я стресс получила. Психологическая травма.
А дед один остался без глаз, его водоканаловский «Газель» в больницу повез.
Работать.
Восстанавливать бизнес. Мы не отчаянные. Мы, наоборот, воодушевленные люди. И так держать. Мы будем бороться до последнего.